Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Фунт, долар, динар – це світові валюти, яким дано найменування за одиницю виміру, а євро, як випливає з терміну, названо на честь Європи. У 2023 році Хорватія приєдналась до кола країн, які використовують євро як офіційну валюту. Проте до його введення хорватська валюта була однією з небагатьох у світі, чия назва пов'язана з тваринами та рослинами, що свідчить про особливе ставлення Хорватії до природи. Цілих 28 років валютою Хорватії була куна, що складається із 100 лип. Як ви вже здогадались, огляд буде присвячений саме монетам Хорватії, і це будуть дві монети дрібних номіналів в 10 та 20 лип різних років карбування. Тож з вас підписка перед початком та переходимо до огляду. Куна – колишня валюта Хорватії, що була в обігу з 30 травня 1994 року по 31 грудня 2022 року, після чого її замінили на євро. Поділялась на 100 ліпів. Назва куна походить від назви куниці і не має жодного відношення до крони. Назва ліпа походить від липи, дерева, які традиційно росли навколо ринків в Хорватії та усій Австро-Угорщині в часи раннього нового періоду, приблизно 16-19 століття. Ідея випустити власну валюту з назвою куна виникла в 1939 році, коли Бановина Хорватія отримала автономію у складі Королівства Югославія. Під час Другої світової війни, після проголошення незалежності, така нагода з'явилась і куна була випущена в обіг з курсом обміну 1 до 1 з югославським динаром та 20 кун за одну рейхсмарку. Після перемоги в країні комуністичних партизанів у 1945 році в обігу був відновлений югославський динар. Нову куну було запроваджено 30 травня 1994 року на заміну хорватського динара з курсом обміну 1 куна за 1000 динар. Хорватський динар, в свою чергу, був запроваджений в 1991 році на заміну югославського динара. Хорватський динар був сильно знецінений внаслідок гіперінфляції під час війни за незалежність на 1500%. Із самого початку курс куни був прив'язаний до німецької марки, а після заміни марки на євро – до євро. З 1994 по 2022 рік у Хорватії в обігу перебували монети номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 лип та 1, 2, 5 кун. Останнім часом монети номіналом 1 і 2 липи були фактично демонетизовані через втрату практичної купівельної спроможності, але Хорватський народний банк заявив, що у нього не було планів з їх вилучення, і монети номіналом 1 і 2 липи, як і раніше, могли карбуватися як необігові, переважно для нумізматичних колекцій. Монети випускались щорічно з 1993 року, причому на реверсі монет непарних років випуску було вказано хорватську назву зображеного там об'єкта, але в монетах парних років випуску – латинське. Періодично також випускались пам'ятні біметаличні монети 25 кун і монети з дорогоцінних металів номіналом 100, 150 і 200 кун зі срібла, номіналом 500 і 1000 кун із золота.
Щодо оглядових монет, обидві монети непарних років карбування. Аверси обох монет майже однакові. По центру на тлі стилізованої гілки липи з суцвіттям та листям, на яких розміщено номінал монети та назва валюти 10 та 20 лип. По колу верхньої частини аверсу легенда Republika Hrvatska. В нижній частині по центру зображений герб Республіки Хорватія, по обидва боки від якого йде стародавнє хорватське плетіння. Герб Хорватії являє собою щит, на якому у формі шахівниці розташовано 25 червоних і білих квадратів, облямованих червоною лінією. Зверху щит прикрашає стилізована корона, що складається з п'яти ланок у вигляді зліва направо старого історичного герба Хорватії, гербів Рагузької республіки, Далмації, Істрії і Славонії. Герб відомий з часів незалежного Хорватського королівства XI століття. Згідно зі старовинною легендою, квадрати шахового поля в гербі Хорватії з'явились тоді, коли слов'янський правитель Светослав Суренія в X столітті зіграв з венеціанським головою держави П'єтро II партію в шахи. Той, хто виграв би, отримував право на володіння містами Далмації. За результатами партії це право дісталося Светославові, що й дало привід змалювати шахи на його гербі. На реверсі монети в 10 липа в центральній частині зображено стебло тютюну у суцвітті. Вздовж верхнього краю реверсу розміщена хорватська назва рослини тютюну – Duhan. Біля нижнього краю в центральній частині рік чекану 2017 з крапкою. Монета виконана зі сталі з латунним покривом, за розмірами вага 3,2 грами, діаметр 20 мм та товщина 1,55 мм. Гурт монети гладкий. У 2017 році монета карбувалась тиражем 52 мільйони 200 тисяч штук в якості Uncirculated та 500 екземплярів в якості Brilliant Uncirculated. Орієнтовна вартість монети з обігу на поточний час складає від 5 до 10 гривень. Тютюн звичайний, мабуть, відомий всім. Це вид трав'янистих рослин з роду тютюн сімейства пасльонові. Рослина вирощується в промислових масштабах для заготівлі листа, саме з нього роблять тютюнові вироби. Однорічна культивована рослина, що досягає висоти до 3 метрів. Батьківщиною тютюну вважають Болівію та Перу. До Європи його завезли експедиції Христофора Колумба. Основні райони культурного обробітку – Північна Америка, Китай, Індія, Мала Азія, Предкавказзя та Завкавказзя, Середня Азія, Придністров'я та Крим.
Основний елемент тютюну – нікотин, названий на честь латинської назви трави – нікоціана. Вона, в свою чергу, названа на честь Жака Ніко, французького посла в Португалії, який у 1560 році надіслав насіння тютюну до Парижа. Нікотин міститься у всіх частинах рослини, крім зрілого насіння, але найбільша концентрація у листі, яке є сировиною для лікарських препаратів та тютюнових виробів. На реверсі монети в 20 ліпа в центральній частині зображена гілка рослини олива європейська. Вздовж лівого та верхнього краю реверса розміщена хорватська назва рослини – масліна. Біля нижнього краю в центральній частині рік чекану 2003 з крапкою. Монета виконана зі сталі з нікелевим покривом, за розмірами вага 2,9 грами, діаметр 18,5 мм та товщина 1,6 мм. Гурт також гладкий. У 2003 році карбувалась тиражем 54 мільйони 780 штук в якості Uncirculated та 1000 екземплярів в якості Brilliant Uncirculated. Орієнтовна вартість монети з обігу на поточний час складає також від 5 до 10 гривень. Оліва європейська або маслина культурна, або маслина європейська чи оливкове дерево – вічнозелене субтропічне дерево, вид роду маслинові, сімейства маслинові. Рослина з давніх давен обробляється для отримання оливкової олії, в дикому вигляді не зустрічається. Батьківщина – південно-східне Середземномор'я. Культурна форма оливи європейської вирощується у всіх середземноморських країнах. У 1560 році була завезена в Америку, де обробляється переважно в Перу та Мексиці, Каліфорнії та Аргентині. Вперше почала культивуватись у Греції, де й вирощується у великій кількості до цього дня. З 90% маслин роблять оливкову олію, яка навіть без консервантів має тривалий термін зберігання, що має велике значення для Середземномор'я. Інші маслини маринують із кісточкою або без неї. Оливкова олія також застосовується в косметичній промисловості. Другі та нижчі сорта олії відомі під назвою дерев'яної та застосовуються для змащування машин при миловарінні. Ця найдавніша плодова культура мала велике поширення ще у первісному суспільстві. Вже тоді люди користувались її цілющими харчовими властивостями. У наші дні загальна площа вирощування культурної оливи вимірюється мільйонами гектарів. Загалом у мене в колекції 4 монети Хорватії. Виходячи з ваших реакцій та коментарів до цього огляду, згодом також зроблю для вас огляд і на дві інші монети. Пишіть в коментарях, які хорватські монети ви маєте в своїй колекції та які з них найцікавіші на вашу думку. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!